Вітаю вас, шановні добродії. Мені дуже хочеться, щоб ви оцієї пори покинули всі свої справи домашні і все ж таки ближче до телевізійного екрану підсіли, як то кажуть, вімкнули, можливо, щоб було чути добре. Бо сьогодні у нашій студії для розмови з вами прийшла дуже чудова, чудова людина. Це отець Василь Пантелюк, настоятель кафедрального храму Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Вітаю вас, батюшка.
Дякую. Слава Ісусу Христу! Я дуже радий привітати всіх братів і сестер, всі конфесії, всі направлення в цей вечір Святого Поста. Я якраз після вечірньої такої хресної дороги, я був в Єрусалимі три рази і проходив там хресний путь. Дійсно, той хресний путь, який займає приблизно 1400 кроків, він має 14 стадій, таких, де ми переживаємо ті страсті Ісуса Христа, ту хресну дорогу, як на нього поставили хрест, як він падав, які муки терпів, розп'яття. І ми осмислюємо, за що Ісус Христос віддав своє життя.
Щоб кожна людина була щаслива.
Ви знаєте,
Він бажає щастя того, як Божого такого щастя для нас всіх.
батюшка, а що воно таке Боже щастя? Скажіть, будь ласка. Ну, перш за все, мені хочеться вам сказати велике дуже спасибі. Я весь час дивилась на годинник і думаю, як же ви після служби, чи ви встигнете, чи ні. Встигли, і велика подяка вам за це. Служба сьогодні була така, як завжди. Чи щось було, скажіть, будь ласка?
Ну, у нас особливі такі, у мене такий, бачите, хрест.
Так.
Цей хрест, він лежав там, де був розп'ятий Ісус Христос, на Голгофі, і має такий тут камінчик, то кусочок Голгофи. Це пам'ять завжди про страсті Ісуса Христа, щоб з нас кожен християнин пам'ятав, бо кожен з нас носить хрест, якою ми дорогою маємо йти. Ця дорога непроста є для кожної людини. Кожен несе свій життєвий хрест. І непростий теж, і свої трудності є, і переживання, і на цій дорозі і терпіння є, ну і радість теж.
Ось і кожна дорога, і навіщо та дорога, якщо вона не веде до храму? Вона повинна вести до храму, так?
Так, Господь Бог каже, я є дорога правди і життя, Господь Ісус Христос. Оця людина йде дорогою заповіді Господній, особливо не пожадай всього свого ближнього, не вбий. Це особливо зараз, знаєте, актуально. Не вкради.
Ну, ось ви сказали, молилися за те, щоб всі були щасливі. Це Господнє щастя. Що, в чому воно, це щастя?
Ну, бачите, світ несе нам, каже, мир.
Як воно?
Ну, багато каже, ми хочемо вам принести мир, спокій, але, як бачимо, <laughs> якщо приходять танки, великі війська, знаєте, приближаються до України, ну, ми розуміємо, що це, який це мир, який це може бути. А Бог Ісус Христос, Господь, дає нам мир той внутрішній, що ми є з Богом. Ми маємо в тому певність, знаєте, Господь Бог каже, що я, якби не була атомна війна, я вас візьму в свої крила, мої діти, я вас захищу. І Господь Бог той Божий мир приносить для кожної людини. Той спокій, що для всіх заслужив життя вічне, щастя, перебування з ним. Це нема більшого щастя на цьому світі, бути з Богом спільно.
Скажіть, будь ласка, ну ось зараз піст, великий, великий піст, і це саме той час, коли нам усім треба подумати про своє життя. Нам треба стукатись у двері, так? Нам треба просити і просити того щастя, про яке ви сказали. І не просити багатство, як це буває, а просити Того, чого немає.
Духовних дарів.
А у багатьох із нас насправді немає і мудрості, і терпіння, і покаяння. І саме про це слід просити зараз у Бога.
Я думаю, що все
І просити у Господа, я вже договорю, просити у Господа миру на нашій землі.
Все, напевно, починається з розкаяння. Колись Іван Хреститель йшов, той, який рівняв Господу Богу дорогу, каже: покайтесь. Так само і ми мусимо зараз розкаятись і, скажу, навіть простити. Простити навіть владі, простити навіть суддям, бо зло, воно завжди порождає зло, ще більше. А любов <laughs> порождає любов, знаєте, а прощення це особливо. Каже, і та людина, яка прощає, вона отримує від Бога дар великий. І так само, які прощаються ті гріхи. Це обоюдно одержують вони від Бога ту благодать. Це є особливо, і ми зараз потребуємо того. Вся Україна, знаєте, з одного сторони, починаючи від Криму <laughs> до Чернівців, розкаяння і прощення один одному.
Скажіть, будь ласка, особлива служба у ці дні, так, о 21-й годині.
Бачите, так постановили всі конфесії міста Донецька і направлення, що всі християни церков у 21:00 єднаються у молитві за Донецьк, задля, щоб був мир, щоб був спокій, щоб люди могли спокійно жити і працювати.
Ну, мабуть, не лише Донецька, а вся Донеччина, вся область, мабуть, так, так?
Це кожна людина. Да, всі люди цього потребують зараз. І сама Україна, вона є мирна. Вона є мирна, і я думаю, що зараз нам є весна, <laughs> така надія. Знаєте, всі, частина України садить картоплю. Треба нам переключитись, знаєте. Треба переключитись, бо багато людей одержали тепер великі стреси. Ми знаємо і людей на Майдані, знаєте, і, наприклад, там 5 тисяч молодих хлопців, які стояли там, наприклад, вони пережили великий стрес, знаєте, смерть. По-своєму вони, знаєте, вони йшли на смерть.
Ну, і не лише, Так, і батьки дуже.
Ми їх теж розуміємо. Ми розуміємо, так, ми розуміємо та і Беркут, знаєте, вони теж величезні були нагрузки такі. Це ми мусимо <laughs> простити один одному. Зрозуміло, що якщо якісь були дуже великі гріхи, людина мусить і спокутувати як і перед Богом, і перед державою. Бо найвища велика заповідь – не вбий. Не вбий – це Бог дав для кожної людини. І ми про це маємо пам'ятати. Як бачимо, тепер нас і Донецьк потрясло, знаєте, як Київ, така трагедія, що в нас загинула перша людина.
Так.
І це, знаєте, для всіх, для цілої церкви і для влади.
Загинув один син у матері. Єдиний, яким мала сина, вона мала утіху свою на старість, батьки. І, знаєте, це нікому не бажати. І це є донечанин. О. І ми мусимо всі міри прийняти, щоб цього більше не сталося у нас на Донецькій землі, землі миру.
А що для цього треба робити, скажіть, кожній людині? От скажіть, будь ласка, це перше питання, а можливо, це буде другим питанням, а перше питання, можливо, так я його поставлю вам. Ви вже більше як 21 рік працюєте на Донеччині, ну, в Донецьку працюєте, так?
Так.
Ви маєте змогу бачити, чи змінюється громадянське суспільство, а люди змінюються чи ні?
Ну, якщо ми візьмемо, це такий був переломний момент від Радянського Союзу до незалежної України. Якщо ми візьмемо, при Радянському Союзі була певна система виховання. Ми знаємо, жовтенята, піонери, комсомольці і комуністична партія, як вже саме зріло. Кандидат в комуністичну партію. Це була певна система. І вона була, я не скажу, що вона погана була. Наприклад, сам Сталін, ви знаєте, він закінчив семінарію. Сталін закінчив семінарію, і людина чим була наповнена, вона то ввела у статут комуністичної партії. То каже, що хто читав статут комуністичної партії, здавало, що 10 заповідей там заложено. Бо він був тим наповнений. Але одно вони зробили погано, що вони відкинули Бога. Як бачимо. І через то церква якраз теж взялась в процес виховання молоді, дітей. І ми зараз бачимо у тому стані, яка знаходиться Україна, що у нас дуже слабі духовні і моральні фундаменти. Що ми зараз мусимо взятись всіма силами, щоб виховати достойне то молоде покоління. Бо від нього буде залежати багато, яка Україна буде залежати.
А виховання то що? Виховання – це ж не лише слова.
Це процес, процес певний, починаючи від садика, школа, університеті, це введення чи Божого наук, чи догматики, чи християнської етики.
І зовсім не слова, так?
Це сама як і пізнання Бога, і християнська певна культура. Наприклад, наш владика є Степан Меньок, Донецький, Харківський екзарх. Він говорив таку одну історію. Каже, у мене якось випадково випала із кишені бумажка, впала на дорозі.
Ну, якийсь папірець на дорозі.
Я не замітив, каже, того.
Ага.
До мене підійшов старий монах.
І каже: "Підніми, бо потім будеш у вічності кілька років збирати такі бумаги, що це є гріх". І каже, з того часу я цю бумажку ніколи, каже, щоб вона мене до того випала, але завжди у мусорне, і каже, відро я викидаю. Це є, ми мусимо за всім слідкувати, знаєте, і за культурою нашою, і за землею Нашою, і природою, і всім.
Ну, тобто те, що я сказала.
Це є загальне наше життя, від цього буде залежати.
Батюшка, це те, що я сказала. Права я чи ні, ви не підтримали мене, що це виховання, це не лише слова, і Це діло.
діло. Діло, да.
А то ж буває так, що ми говоримо дуже гарно.
Кожне дерево пізнається по його плодам, бо ми можемо багато розмовляти, але які плоди життя?
Звичайно. Кажуть, якщо будеш сидіти вдома у теплих капцях і пледом накритий, і будеш виховувати свою дитину ось таким чином, то нічого з цього не вийде.
накритий,
Треба.
У цей процес виховання дітей повинна включитись насамперед сім'я, перша йде, школа. Ну і так само ми бачимо, що свій виховничий процес проходять і діти наші на вулиці.
Ну, звичайно.
Це три фактори.
Ну, ось Звичайно.
І церква мусить у це включитись, давати духовне начало таке. Боже.
Ну, ось я запитала вас, що ви більш як 20 років працюєте, і ви маєте змогу, мали змогу, і точно знаєте, що громадянське суспільство все ж таки змінюється. Що за ці ось 3-4 місяці, ну, кардинально, як то кажуть, змінилося суспільство, люди змінилися. Можливо, скажіть, будь ласка, якщо ще вчора на півдні і на сході сприймали людей як проросійських, так, то сьогодні вже ні. Ви могли собі колись таке подумати, що у Донецьку на мітингу будуть люди говорити «Слава Україні, Донецьк – це Україна» і так далі, і так далі?
Я так дек слухав молодих людей, і вони кажуть, «Слава Україна» — це цим людям, які стараються в теперішній час, турбуються про Україну. Воно для них, деколи для нового покоління, навіть не зв'язане з якоюсь історією там або інше. Вони кажуть, це наше покоління, якому треба сказати слава.